Так, друзі, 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 друзі. Друзі, привіт! Привіт, друзяки. Привіт. Любимічка Запоріжжя, любимічки Дніпро і любимічки Миколаїв. Поїхали дивитися, що у вас буде. Хоч у нас і не закінчили ще четверте березня, але ми будемо дивитися, що очікувати на п'яте березня, бо час йде. Так, п'яте березня, дивимося з четвертого нуль третього двадцять чотири нуль нуль по п'яте нуль третє двадцять чотири нуль нуль. Е, любимічки Запоріжжя і Запоріжульки. Поїхали. Як у вас там буде з обстрілами, що там у вас буде з ракетами, що там іде. Тайно приїде дуже багато поранених хлопців наших привезуть. Багато майстрів, багато роботи поїдуть за межі міста, будуть будувати фортифікаційні споруди, укріплювати або заміновувати, щоб ворог не пробрався. Летіти буде, але, але будуть, це будуть розвідники. Це не, ем, це не, ну, скажімо так, це будуть ті, хто, хто дивляться. Поняли? Тим не менше, якесь зіб'ють, і воно впаде, і впаде ще й, коротше, якихось, якихось, не знаю, там, влюблені, чи які вони, я не можу понять, чи в парк прилетить якийсь, де пам'ятник стоїть, там, де влюблені сидять, ото, коротше, завалиться, щось кудись завалиться. Так, хорошо, далі. Далі, Запоріжжя. На п'яте, на третє. Значить, дивіться, знову, знову е- влада прийме якесь непопулярне рішення, скажімо так, да, що буде трошки стрьомно. Щось таке будуть говорити, те, що, ну, неочікувано, неочікувано щось таке буде для людей, і, ну, і це буде дуже неприємна якась новина. Або, роз, або, ж, або це не їхнє рішення, або вони сповіщать щось таке, поняли? Те, що буде неприємне. Дивіться, на других картах падає, що в результаті спрацювання П П О в уламки впадуть, буде якась кампанія в парку, от, і, а вони або будуть бачити, або будуть навіть... Та тут наче на голову їм впаде, чи що, бо є карта руйнування. І ця карта говорить про те, що постраждають люди, і там буде ще мала дитина.
Так, зараз. Ставте на, на паузу, обирайте варіант поради перший, другий, третій. І поїхали. Порада для запоріжульків. Хто обрав перший варіант? Що вам робити? Знаєте, вам треба кудись, є якесь питання, ви боїтесь кудись їхати. І, і ведуться якісь такі розмови, вам кудись треба їхати, ви підсикаєте. Да? Скажімо так, я би сказала так. Вам треба нарешті закінчити цей вибір і, і краще їхати. Краще їхати. Подумати, подумати, змінити, можливо, своє рішення чи своє ставлення і краще все-таки поїхати. Що ви, куди ви там поїхали, не знаю. Або це стосується транспорту, можливо, хочете щось з транспортом зробити. Також це стосується, що треба робити, тобто закінчувати якісь, якісь там свої е, роздуми, тощо і робити це. Так, дру, другий варіант, хто обрав, вам що робити? А вам треба обсудити з якоюсь групою людей, притом це люди до вас, до вас е, якісь мають відношення, тобто друзі, родичі, то що щодо документів суда, щось отаке, якісь або казьонні бумаги, через казьонні бумаги якісь. І третій варіант, що вибрали, вам що робити? Вам треба висказати всі образи якомусь чоловікові і не тримати їх в собі, а сказати ні, так, зі мною не можна, наприклад. Ну що ж, поїхали. У мене такі, такі, дивіться, у мене є такі си, синя таблеточка. Помните? А ну, як оце був цей казав? А, ой, ні, не так, зараз, зараз, підождіть. Зараз, зараз. Ось, обирайте, синя чи, чи, чи червона, яку таблетку обираєте? <laughs> Я обираю синю. Це шоколад в глазурі. Такий класний. Ви ж знаєте, що я люблю шоколад. Що ви думали? Що я не купую шоколадки на ваші гроші? Звісно, купую. Чого я така гарна? <laughs> Від шоколадочків. Это. Я в мене тут даже тут книжки лежать. І в мене, зараз покажу вам, якщо ви не вірите, шоколад. І в мене завжди, ну, то есть я така щось. Я дуже багато розумово працюю. Ну, треба ж його не просто побачити. Тепер цю інформацію треба докупи скласти і зробити, щоб ця, щоб це було якимось, ну, як, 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 як розказом, оповіданням. А це повинна бути така трошки розумова здібність.
Так, поїхали. Любимнички Дніпро і Дніпрушки. Що там у вас буде п'ятого березня? Обстріли, вибухи, ракети тощо. Карта повторення говорить про те, що якісь спеціалісти поїдуть щось робити, працювати, ремонтувати або щось розгрібати, якісь завали. Чому? А тому що впадуть якісь уламки, обірвуть лінію електропередач чи електромереж, тобто ви будете без світла. Щоб ви не сиділи без світла, збиті уламки <coughs> якогось шахеда впадуть і поламають щось. Так, Дніпро п'ятого березня. Аварія буде. <clears throat> Якась така. З якимись погонами. Якась брехня вилізе. До речі, там, де впадуть уламки, про це говорити не будуть. Але є карта прильота. І це карта прильота, я би так сказала, це не то, що прильот, а це щось таке буде, якийсь вибух, чи руйнування, чи вибух коло, в результаті обстрілу коло будинку, яке має відношення до матерів, і воно не прилетить, це воно щось заховане буде. Тобто якусь міну знайдуть, чи якусь розтяжку, чи щось таке. Якийсь мужик може пострадати. Будьте акуратні. Ще тепер жовтенько є. Так. Дніпрушечки порада. Перший, другий, третій варіант. Поїхали. Подумали? Хто обрав перший варіант поради, що вам треба робити? Це порада на п'яте число. М. Дивіться. Ті, хто обладають властю стосовно вам, вас, це може бути батько, чоловік або ваш керівник, начальник. Вам треба, треба не дивитися те, що ви потеряли, а дивитися те, що залишилось, і е, боятися більше, е, знаєте, Вам треба боятися більше в даному ситуації м- якогось одиночества. Остатися одному в якійсь ситуації. Далі. Хто вибрав другий варіант? Вам що треба? А вам треба трошечки угомонитись, менше десь шлятися, десь їздити. І третій варіант. Хто вибрав, вам що треба? Вам треба нарешті поділитися, що ви хочете. У вас дуже багато яких там мечтань, я хочу то, хочу то. В итоге можете взагалі нічим залишитись. Тому определіться. Розставте пріоритети. Далі. Так, і Миколайчики. Любименечки Миколаєві, Миколайчики, давайте подивимося, що у вас буде п'ятого нуль третього. п'ятого нуль третього. Поїхали. п'ятого нуль третього Миколаїв, обстріли, прильоти тощо. Ну що, друзі, над, на одним над мікрорайоном зіб'ють, П П О спрацює. Буде громкий бабах. Але уламки, щось, якось воно так спрацює, що уламки на якийсь пустир впадуть. І це буде видно на окраїні міста, бо дуже багато щось поїде туди машин, щось поїдуть, дуже буде транспорту багато. І всі їдуть дивитися, що це там таке було. Що це там було? Нема. Руйнації не бачу. Далі. Далі. Миколаїв. Миколаїв. В принципі, нічого такого. Є, блядь, руйнація будинку. Є руйнація будинку, про це стане відомо. Є прильот, про це стане відомо, про це будуть говорити. Якась одинока жінка може постраждати, бо це буде приватний будинок. Це буде якийсь такий будинок невеликий. Миколаїв, Миколайчики. Ну що, Миколайчики, подумали пораду? Перший, другий, третій варіант. Поїхали. Перший варіант, хто подумав, що вам треба робити? Вам треба переговорити зі своєю другою половиною щодо яких-то, знаєте, якої-то дуже довгої ситуації, або що треба щось вирішувати, щось треба перетерти якусь тему. Так, другий варіант. Вам треба Блядь. Одні ті самі карти. Другий варіант, що вам треба? А вам треба закінчити болезненно якусь дуже довгу ситуацію з приводу м, відносин, які ви хотите, ну, хочете сохранить. Не надо нічого там сохранять, прийшло время, прийшло время со всім розібратися і розірвати. І третій варіант: вам треба з якимсь двома королями от, вияснити якусь важку дуже ситуацію. Тобто це два чоловіки, два хлопчики, чоловік і хлопчик, неважно. Прям просто посваритися, бо там якась така непонятна ситуація, і вона, і вона не дає нікому, ну, нормально, якось так кажуть, є якась мутка, ви про це думаєте. Так, хорошо. Хорошо. Віршик вам. Я тут читала про весну. Віршики. А де ж мій віршик? Про весну. Так, детские стихи про времена года. О! Так, и я читаю про весну. Хм. За окном переполох. Воробьи кричат с утра. Просыпайтесь, просыпайтесь, к нам уже идет весна. Протерев глаза спросонка, сын-малыш спросил у мамы. Как идет весна? Постой-ка, а она что, уезжала? Улыбнулась мама нежно и сказала малышу. На другом конце планеты люди тоже ждут весну. Разбудить от спячки зимней и деревья, и поля, и прогнать скорее зиму ждет весну планета вся. Так весна по свету ходит, будит страны, города, и куда она приходит, там ей там рады все всегда. Ну, не завжди трошки, трошки там є збій рими, але для дитячого віршика дуже чудово. Ну що, друзі, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять подобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!